Всім привіт! Ми на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на фрукти. Сьогодні дивилась, є дуже багато груш, яблук, тому кому таке треба, відразу їдьте, дуже гарний вибір. А по скільки такі яблука? 25, а ось ці? 23. А груша ось така? По 35. По скільки такі яблука? Ось ці? 27, а ось такі більші? Теж 27, а ось такі маленькі? 19.
По імені. Доброго дня.
Ось така груша, добрий день.
Ця 40, 50, 60.
40, 50. Ось така 60, так?
Так.
А ось ця більше? 65. А яблучка ось такі?
27.
По 27. А менші?
По 22.
По 22. Яблучок є великий вибір. Це перед 12 навісом. Є досить багато можна вибрати. А по скільки ось такі яблука?
27 там, пані.
По 27.
Вони 30 гривень. Беріть, це супер яблуко.
Мгм. Чому?
30.
По 30. Скільки така груша?
70.
70. В чому чорнослив?
100 гривень копчений і 150 вялений.
150 вялений, 100 гривень копчений. А яблучка ось такі?
Ось такі 25,
25. А ось такі?
теж 25, дрібніші є по 20.
Теж 25. А дрібніші по 20. А горішок по скільки буде?
Горішок 250.
По 250. А по чому буде грецький горіх?
250.
250. А ось такий чорнослив гарний.
То з кісточкою 80 гривень.
З кісточкою 80. А сушка?
Сушка 65.
По 65. А ще якась інша сушка, то так само 65, так?
То мішана сушка 55.
Мішана 55. Це під 12 навісом. Якщо вам щось тут треба, можете підходити. А ось ця шипшина 70.
Шипшина 70 гривень.
Ось така сливочка є 70 і 60. Так, є ось такі мандаринки на гурт по 75, а виноград 90. Це 16-й магазин. Відразу на початку в терміналі овочі та фрукти 1. Ще тут є якась така хурма на акцію, іспанська, по 80 гривень. Якщо комусь потрібен мед, в мене в закріплених відео є, де можна його придбати. Якість супер.